Всім привіт, з вами Богдан. Ми граємо в другу часть Clash Royale. Поїхали. Так, ігру будемо така, арена чотири, ну все таке. Так, Шарик, ти в мене зараз посмієшся. Так. Блін. Так, давай. Так, ми зараз випустимо гоблінську бочку, вона вам поможе, ребятка. Нічим не помагає, чесно. Ну, що ж, ми принца випустимо. Так. Принца випустили. Зараз він вас всіх помоче. Ви бийте, бийте. Він вам покаже. Де раки в землі. Ого, це здоров'як. Треба його замочити. Бо він всі, всі буде ламати. А це малышня його так нормально звала. А ну, давайте подивимося. О, він ще вижив. Так, так, так. Гоблинська бочка вже має допомогти їм. Та ні, ми цей раунд проіграємо. Мені так кажеться. Так, да, проіграємо. Проіграли. Нічого. Це перший раз, коли я проіграю і знімаю відео.
На, подивись, витри.